Це обзор мого аккаунта. Основний. У мене ще є твінк, но пу-пу-пу. Обзор його буде лінь робити. Ну, дивіться, 90 гемів, 1195 блінгів. Дивимося. Моя бойова карта. Ну, моя любима команда Зета. Вот. Бойців палити поки що не буду. Аватарка Мотромухи і улюблений боєць Бас. Переходимо до бойців. Да, швидко. Ну, вот. Бас. Найбільше трофеїв на базі. Можете так трохи собі подивитися, які в мене є бойці. Ну, їх багато, коротше. Коротше, да. Їх багато, вот. 71 боєць. Переходимо до скінів. Дивимося. Скільки у мене рідких скінів? Рідкісних. Почнемо з рідкісних. GT Max, MC Medi, Акулок Хенк, Бандит Кольт, Бігліт Грей, Вінтажна Перл, Воїн Бо, Вискочка Емс, Єдинорожка Бонні, Кайдзю Бас, Класична Шеллі, Класичний 8 біт, Ларі і Лорі Контроль, Паучиха Чарлі, Панда Ніта, Поганка Корделіус, Позолочений Барлі, Реактивна Джанет, Ретро Нані, Розова Пайпер, Рок-звезда Кольт, Сержант Арти, Спайк в маске, Строительный Джеки, Темный Честер, Футбоні, Ельф Анджело і Едгар в масці. 29 скінів. Переходимо до суперрідкісних. V8 біт, Волшебник Байери, Бургелу, Вольт Конг. Він мені випав з п'яти легендарних стардропів, можете подивитися в прошлому відео. Дикий Сту, Зайка Гром, Зайка Пенні. Да, багато зайок. Коала Ніта, Командо Сквік, Король Варвар Бул, Краб Тік, Красавчик Кольт, Леопард Макс, Летняя Джесси, Макс Гермес, Осьминог Фенг, Полузащитник Бул, Пляжный Брок, Сакура Спайк, Сніговик Тік, Фінансистка Пем, я його купляв за 49 гемів, Харадзюку цей Емс, Шелі ПСЖ, Ель Атоміко і Ель Корасон. Епічні скіни, їх мало, 15. Алий Паладін Вольт, Білий Байрон, Байрон 1, Брок 0, <clears throat> Богомол Роза, ой, главний бос Ріко з рангового бою, Діджей Емс, Кам'яний троль Лу, класичний Дінамайк. Які в мене ще тут є?
Мотромуха, Мотроєва, Омега Ящик Деріл, Робо Майк, Розовий Рейнджер Брок, Страж Ріко, Темний Ангел Кольт, Цвіточна Чарлі, я купляв цей Brawl Pass. Та, це мій перший і останній Brawl Pass. Ель Драго Вірдос. До міфік скінів. У мене їх два. Сквад Бастер Шелі і Колдунья Шелі. Я би дуже собі хотів Арса Нані. Це один із моїх улюблених бойців. Легендарні скіни ноль. На жаль, в мене немає ні одного. Но хотів би я собі скорпіона, пустинного скорпіона з Чаком. І ще топовий скін теж є. Я не знаю, напишіть в коментарях, який би скін мені брати. В мене 90 гемів, я не знаю, я хочу собі на якийсь скін накопити. Ну, чесно, сам не знаю. Піни, в мене їх дофіга, 96. Можете тут швидко переглянути, я не буду їх розказувати, як вони називаються всі. Перегляньте. Ну, бойці ви бачили. Ну, все, 4 хвилини, так мало. Ну, лунного Нового году в мене піни є. Які я піни юзаю. Які я піни юзаю. Ну, такий лайк. Не знаю, чи якісь інші поставлю. Зараз я, напевно, поставлю собі. Ну, напевно. Оцей. Так, оцей. Все. Я спочатку спалив свій ID. Ну да. Дивіться, хто хоче ID. Тімейти, може, я знайду тімейтів. Клуб. Вот. 28 тисяч кубків. Титул нема. Зараз апаю титул на база, плохой парень. Ну, чесно, сам не знаю після цього, який титул буду апати. Чисто мій стиль. Ну, коротше. Чак, напевно, маестро, бо Чак це прикольний боєць. Я, напевно, буду маестро апати. Мені дуже подобається цей титул, ну, прикольний. Чак самого я хотів апати на 25-й, так само, як і Нані. Нані це прикольний боєць. Я його хочу на 11 вкачати. І купити Ареса собі. Це я дуже його хочу. Цього Ареса Нані. Ну і все. Ну, я одну каточку зіграю на Вольтіконг. В мене, якщо що, є але ну, мені випав стардроп Вольтіконг, і я на ньому пограю. Ну, типу, одну каточку і випускаю це відео в глобальний доступ. Коротше.
Ставте лайки, хто не хоче, не ставте. Ну, я в дуо ШД пішов. І не думав, то що я не хотів в дуо ШД йти. <clears throat> Я хотів піти в соло, ну, в дуо, так і дуо. Так дуо. О, цей скін топовий. Головне зараз не продути, понятно. Головне не продути, головне не продути. А от тут, кстати, цей скін із Бравл Пасу. А, блін, я здувся. Зараз мого тімейта здину. Ай, коротше. Мій тімейт теж здувся. Блін, а мінус кубки. Блін, а, блін, а. Піду на Чаку. Так уж и быть, в дуо піду на Чаку. Або на Нані, да, на Нані. Покажу, як я люблю грати на Нані, це топовий. І, кстати, я хочу, щоб мене замітив Юра 2009. Це я з нього взяв ідею знімати відео. Ну, моєму каналу вже є 2 роки, але я на нього знімав якийсь крінж. Ну, тому. А, я здувся. Тімейт кіт. Енцимбо. Собі дуже, коли відкривав ці стардропи легендарні 5, я собі дуже хотів цього кота. У мене на твінку є 5 легендарних стардропів, це просто імба. Мені там два скіна на кольта, на кольта випало. Мені тут дві пасівки випало. Скін якийсь там. Ну і ще один скін. Ну, коротше, підзатягнув я трохи відео, ну зараз дограємо. Дограю. А, грузись, грузись. Дограю і випускаю це відео. Надіюсь, що хоча б хтось його подивиться, а не мій ліпший друг. <laughs> У мене там багато відео було, бо я повидаляв. О, соєвий Деріл! Єма! Соєвий Деріл! Це один із моїх любимих скінів. Я собі дуже хочу соєвого Деріла. Блін, жаль, те, що його ніколи не вернуть. Я плачу. <laughs> Реально жаль, те, що його ніколи не вернуть. Це такий імбовий скін. Ай, блін, а. Невчасно гаджет юзнув. Ай.
Блін, о, квест виповнив. Треба трохи квест виповнити, і тоді я відкрию цей нагороду. О, у мене буде 100 гемів. Ура! Я не знаю, на що я коплю. Я чесно кажу. Я зіграю тут зараз каточку, цю каточку, потім ще одну каточку, поки не завершу завдання. Ну і поки не вкачаю 20 ранг на цьому, на Нані. У мене на аватарці стоїть. Бо це один з моїх любимих скінів, ой, бойців скінів. Ну да, хотів би я бути, щоб Нані був скіном. Та, у мене батьківський контроль, я сам не радий. Я дуже собі би хотів без батьківського контролю, но з батьківським контролем я вам записую відео. Ви мали радуватись би. Ви би мали радуватись, точніше. Ай, чу-чу. Напевно, я зараз перестану, мені ще його треба загрузити, це відео. Мені ще це відео треба загрузити. Ну, коротше, да. Надію, що хтось цей буде, як воно називається. Надіюсь, що хтось хоча б побачить це відео. Підписуйтесь на канал. Підпишіться на канал. Ну, відкриваємо. Нічого не випаде. Ну, да, я так і знав. Очки сили, ну, <laughs> вони мені безполезні. Ну, коротше, всім пока. З вами був я, SweeJiee 900. Історія 900 буде в шорті.